Ех, яка прекрасна машина. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Флой. І сьогодні в мене з'явилася геніальна ідея. Так, геніальна. До нас, в наше місто, приїхав ФЛЕЙЗІН, ютубер по GTA 5. І я його шанувальник. І в нього такі відео виходять. І зараз він живе в цьому будинку. І я захотів, не буду дуже голосно це говорити, викрасти його машину. Так, дивіться, яка вона прекрасна. Дуже близько підійти я не зможу, тому що він зможе мене побачити. І сьогодні я постараюся це зробити. Я вже трошечки визначив час, коли він лягає спати. Чесно, 2 години ночі. Це не 3, а 2. Я сам в шоці. Такий ютубер і так лягає спати. Може, він нове відео готує. Ну добре, не в цьому суть. Давайте я поїду, щоб нас не побачили поскоріше, звісно, поскоріше. І я буду викраду її, і ми до ній покатаємось. Кажуть, що в нього машина прям на мільйон. Добре, добре, його BMW. І вона дуже крута. Тому я почекаю і вигадаю план. А поки що поїду додому. Ех, я вже так хочу її отримати собі цю машину. Тому давайте, в мене з'явився план. Давайте я просто зайду туди, хоч там камери, і викраду цю машину прямо з гаража ФЛЕЙЗІНА. Це буде, мені здається, самий найшвидший спосіб, як її викрасти, але це один з багатьох, який я буду використовувати. Тому давайте тихенько туди вже підходити. Так, треба буде обережно, тому що тут камери приховані. Ого, зблизька, яка красуня. Ну-ка, давайте попробуємо сісти. Так, о, ні, сигналізація, що? Ой, це дуже погано, ой, це дуже погано. Ходімо, ходімо, поскоріше, поскоріше. Це буде взагалі недобре, якщо мене хтось тут побачить. Так, мене ж посадять в тюрму, давай поскоріше, не туди я пішов.
Другий спосіб дуже легкий. Я постараюся залякати ФЛЕЙЗІНА, щоб він віддав мені машину. Для цього я приготував зброю, тому давайте діяти рішуче. Берем мій автомат і давайте, ходімо. Так, ходімо. Так, аби нікого не було тут з охоронців. Потихеньку і вперед. Всім стояти! Я буду стріляти. Що? Звук поліції? Ні. Я буду обертатися помаленьку. Може, це мені просто почулося. Ой. Треба потихеньку звідси. Так, я зрозумів, що це все не працює, тим більше в мене вже є одна зірочка, тому я вирішив діяти по-жорстокому. І я вирішив все тут зірвати. Так, мені треба пробратися і просто її угнати, і все. Просто я викраду її, і все. Так, нікого немає. Ну що ж, давайте. Так, сигналізація, це погано, нічого, нічого, все. Вийшло, було так просто все. Тепер мені треба сховатися від поліції. Так, давайте, поїхали. Ну що, на що ти можеш? Покажи, машина. Так, БМВ, давай, видавай. Ого, є! Ви послухайте, як реве, просто. Оу! Так. Режим форсажа вмикаймо. Ого, є, проїхали. Як це взагалі можливо так? Нічого, я коли розберуся з поліцією, ми тебе ще випробуємо. Так, ого, дивіться, скільки поліції за нами, а ми просто на БМВ як швидко їдемо. Здається, я від них відірвався. Все добре. Ви просто подивіться, яка це красуня просто. Погляньте, нарешті вона стала моєю. Ху-ху. Це самий найщасливіший день в моєму житті. Просто погляньте на неї, яка красива. Хо-хо. І мені аж не терпиться її випробувати. Тому давайте зараз цим і займемося. Ми випробуємо машину ФЛЕЙЗІНА. Так, спочатку випробуємо, наскільки вона розганяється швидко. Дамо їй 10 секунд. І рахуємо. Так. Так. Давай, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Так. І непогано. Дивіться, швидкість яка. О! Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, ні, ні. Що з нею сталося? Ні, ні, ні. О, ні. Це таке горе для мене. Подивіться просто, що з нею сталося. І як тепер мені її повертати ФЛЕЙЗІНУ? Ні, ну добре, добре. Це маленька подряпинка, ще трошечки поїздимо, поробимо трюки і повернемо її. І все буде добре, все буде класно. Так, тепер поїздимо собі так. Просто так і повертаємо. Ох, чудово, прекрасно. І поїхали. Так. І не дуже розігнався. О, вона хороший результат видала, хоча не дуже розігнався. Прекрасно, тільки знову одна, ладно, дверцята вилетіли. Тепер давайте перевіримо, вибачте, на моєму улюбленому трампліні. Якщо, звісно, вона зможе і... Ні, вона не зможе. Не зможе. Так? Вона зможе? Дивіться, вона як гоночна, просто в мене емоції зашкалюють. Просто подивіться. Так, звісно, вона побита. Але нічого, нічого, так, ще, ой, я випадково випав, так, нічого. Просто машина вогонь, але нам треба її повертати. Тому давайте ще поїдемо назад і швидко її повернемо. І станемо швидко втікати, тому що це взагалі якесь чудо, що я зміг покататись на машині ФЛЕЙЗІНА. Добре, що на мені немає, за мною немає хвоста. Так, поїхали. Ех, краще я доїду і вже вам покажу. Ех, вибач, красуне, але нам треба з тобою розставатися. З тобою так було добре їздити. Що? Ого-го. Ну що ж, друзі. Тікаймо! Поки я біжу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мене звати Флой. Побачимось в новому відео.